Доброго ранку, малята! Сьогодні я зустрічаю вас в хустці. Це тому, що сьомого грудня ми будемо з вами відзначати День української хустки. І я запрошую вас заглянути до бабусиної скрині, де вона зберігає віночок, символ віри, надії, любові, рушник – це символ долі, і хустку, яка називають оберегом вроди. Заняття у нас буде цікаве і незвичне. Але перед цим я запрошую вас послухати вірш і подивитись світлини про українську хустку.
Хустка сто роками.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а у матусі хустка сто роками, схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона личить мені до лиця. На ній і гроно, і пелюстка, і небо райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні. Та нареченим на щастя, та на добро для матерів. Вічний дарунок, хустка квітчаста, знана стежками потокам вітрів.
Я пропоную спробувати намалювати ось таку гарну, яскраву, веселу хустку. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби синя, зелена, червона, жовта, чорна, водичка, набір пензликів, у кого які є. Я підібрала ось такі великі, поменше і тоненький пензлик. Вони мені знадобляться. Простий олівець, ватні палички. І якщо у вас є якісь предмети круглі, у мене, наприклад, допоможе сьогодні звичайне блюдечко і звичайний рулончик скотчу. Приступаємо до роботи. Беремо в руки блюдце, прикладаємо до листочка, ну, дивимось так посередині, і обводимо його олівцем. Це буде наше робоче поле. Далі в руки беремо скотч, прикладаємо по куточках і в кожному куточку обводимо чотири кружечки.
У нас вийде ось така заготовка. Починаємо роботу з розфарбування е, кружечків. Це будуть наші серединки для великої квітки. Зафарбовуємо. У нас вийде чотири ось таких серединки. Потім беремо пензлик великий і починаємо малювати ось таким способом притискання. Робимо такий гребінець нашій квіточці. Поки гребінці будуть підсихати, нам знову знадобиться простий олівець для того, щоб зробити міточки для майбутньої роботи. Робимо ось таку дугу. Раз, два. Середину не з'єднуємо. І так. Тепер беремо пензлик, ну, тоненький, або тим самим пензликом. Використовуючи зелену фарбу, ми робимо основу для листочків. Проводимо таку дугу. Раз, два, для зручності роботи. Ось так. Беремо наш пензлик, способом притискання малювати листочки. Це легко. Пензлик притиснули, притиснули, повернули, повернули. І у нас гілочка оживає. І так кожну гілочку. Листочки готові. Тепер до роботи приступають наші ватні палички. Змочимо їх водою і будемо зараз працювати з синьою фарбою. Тому що ягоди бувають не лише червоні, а й сині. На рушниках українських використовували і сині ягодки. І ось так між листочками просто притискаємо наші ягодки. Так, є. Синя основа в нас є. Тепер не вистачає синього кольору над нашими гребінцями. Тобто робимо так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Макіт, макірочка і ось так от зробили. Тепер нам треба зробити основу для нашої квіточки. От чогось тут не вистачає. Я, наприклад, пропоную зробити ось так. Це буде так. Нам треба зробити ще по три листочки від квіточки. Раз, два, три.
Подивіться, як забуяло зразу зеленим, синім, червоним цвітом наша квіточка. Але у нас іще сумує чорна фарба. Обов'язково в рушниках використовували і чорну фарбу. Вона служила для відтінку. От я беру собі, набираю на ватну паличку чорну. І ось так, дивлячись на нашу квіточку, ось не вистачає, ось тут оживаємо наші гребінці. Можна по одному. Якщо хочете, можна більше зробити. Можна додати сюди чорненьку. Це вже ваша фантазія. Тобто ватна паличка і ваша фантазія зробить візерунок зовсім іншим. В мене вийшло так. А ви здивуйте нас своїми. Я дуже-дуже чекаю їх. І запам'ятайте, що хустку треба завжди носити, а не ховати. Тому що українські дівчата найкрасивіші, а в хустці врода їхня розцвітає.